На свято обдарованої молоді студентка Тетяна прийшла з подругою Аліною. Дівчата закінчили ліцей успішно та вже обрали для себе професії. До прикладу, Аліна здала національний мультимедійний тест з математики на 194 бали.
Мені насправді дуже весело, і я ціную дуже те, що наша надвірнянська громада може стимулювати так дітей, складати на хороші результати, вчитися і так далі. Я думаю, з наступними роками буде ще більше нагород для дітей. І насправді дійсно хочеться вчитися, коли є такий стимул.
Насправді навчання у ліцеї не було легким, оскільки спочатку був ковід, і це було дистанційне навчання, а потім почалась війна, і це було також дистанційне навчання, і часто через тривоги уроків не було. Але все ж таки навчання було цікавим, і попри те, що, можливо, я деколи не дуже старанно вчилася, але все-таки було цікаво проводити час із друзями і дізнаватися щось нове з вчителів. Ну і я гадаю, що вчителі навчили мене багато чому корисному, що пригодиться мені в майбутньому.
Педагог Олег, під керівництвом якого учні ліцею «Престиж» кожного року здобувають високі результати на всеукраїнських олімпіадах та міжнародних конкурсах, розповідає, до дітей потрібен правильний підхід, тоді і буде результат.
Кожного року важко і війна в державі, але з іншого боку діти розуміють, що таким чином вони теж наближають перемогу. Тому треба правильний підхід, правильна мотивація, не жаліти себе, свого часу, і результат буде. Діти розуміють, якщо вчитель це робить щиро, і вчитель це теж зацікавлений в результаті, діти вони відчувають дуже тонко настрій.
В управлінні освіти кажуть, цього року грошові премії за успішність отримало близько 200 учнів та 56 педагогів на суму 223 тисячі гривень. Такі результати показують високий рівень освітнього процесу у Надвірнянській громаді.
148 діток нашої громади отримали одноразові стипендії та грамоти за високі досягнення та результати у всеукраїнських учнівських олімпіадах, всеукраїнських конкурсах, а також дослідницьких роботах Малої академії наук. 56 педагогів також отримали грамоти та премії за свій вклад в роботу і досягнення цих учнів. 22 діток отримали одноразові стипендії і грамоти за високі досягнення за результатами національного мультипредметного тесту.
Обдаровану молодь вітало керівництво району та громади. Основне завдання посадовців – створити учням та вчителям у час війни безпечний простір для навчання. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».